Отримали танк T3 Ultra другого покоління. В чому переваги взагалі, що це за годинник? По-перше, танк T3 Ultra, звичайний, який був, кайфовий годинник, ну, але вирішили трішки щось модернізувати, і тепер є танк T3 Ultra другого покоління. В чому його переваги взагалі? Це, по-перше, йде повністю сталевий корпус, хоп, і танк T3 Ultra, звичайно, сталевий, але тут іде саме у нас сталі L316. Бачите, він навіть трішки по-іншому переливається, тобто він не буде ні корозії, нічого в нього не буде. Плюс до цього більша ударостійкість, повноцінний водозахист 5 атмосфер, що танк T3 Ultra, що танк T3 Ultra 2, це не є проблемою, звичайно, але тут ще йде прикол в тому, що йде GPS на 6 спутників, це по-перше, по-друге, набагато точніше працює сам нас компас. Так що, друзі, кайфовий годинник, хто хотів новинку, дійсно працює так само ідеально, все без питань, просто дійсно вирішили його модернізувати. Тож, друзі, хотіли кайфовий годинник, танк T3 Ultra другого покоління в наявності в Arch Clock. Переходь, чекаємо.